Варимо е, український червоний борщ тутешній по-малодівицьки.
Світлана Оніщенко готує червоний борщ, який у Малодівицькій громаді називають «тутешній». Світлана – директорка місцевого центру культури та дозвілля. Каже, на початку липня експертна рада внесла його до списку нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини.
Моя мама сама з Дніпропетровщини приїхала, вийшла замуж, приїхала сюди, і бабуся її навчила, вже така свекруха, і вона також варила цей так борщ. І я весь час думала, що так дійсно готується борщ. Я ніколи не думала, що ще може бути і якось інакше.
Найперше для приготування такого борщу, каже жінка, потрібен червоний квас. Його заздалегідь готують зі свіжих буряків та тиждень настоюють при кімнатній температурі.
Треба, щоб десь бурячків два, тому що одного бурячка це мало. Треба два бурячка. І за, е, його солимо, е, додаємо трошки сахарку і заливаємо водою. На дві третіх бурячок, а одну третю тоді ж аж заливаємо повну водичкою. Потім його накриваємо або е, малічкою, або в давнину накривали е, тканиною домотканною. І ставили на припечок, і він тут достигав.
Ділиться основа смачного борщу – свинина. Кладе до кастрюлі свинячі реберця.
За годину бульйон звариться в печі.
До готового бульйону Світлана додає порізану картоплю.
Коли моя ще бабуся була жива, то вона звертала увагу на те, що от, каже, приходила сусідка і подивилася, як ти борщ, як, як ти борщ вариш, як ти особливо, як ти кришиш картоплю соломкою. В старовину, от в нашому регіоні, в Дівиці, це була соломка.
Далі кладе нашатковану капусту.
У нас в Дівиці, кажемо, січем капусту.
Поки овочі варяться, Світлана Оніщенко готує головний інгредієнт малодівицького борщу – затовчений здір.
Це внутрішнє свиняче сало. Воно дуже-дуже пахуче і смачне. Нарізаємо його невеличкими шматочками і кладемо його у ковганочку. І потім у ковганоці ми його розтираємо.
До розтертого здору жінка додає порізану кубиками цибулю
Ми повинні отак затовкти цю, роздавити цибульку добре із здором, щоб воно було як одне ціле.
та часник на свій смак.
І так ось само все це ми затовчуємо. Іменно із затовкуванням я роблю і зелений борщ, і капусняк, і, як ми кажемо, борщ на помідорах, там з квасолею я теж, також роблю тільки так борщ. Я по-іншому і не, і не уявляю, як це так може бути.
Далі жінка додає буряковий квас.
Він дає і кислоту, і смакоту.
Коли все ще раз закипить, Світлана кладе порізаний буряк.
І коли ми поставимо це в піч, і воно ще повариться, то борщ буде Кольору, як у нас бурячок. Він буде тримати колір. Ми додали здір, який сольоний, так? Ми додали е, квас, який трошки має сіль і має і трошки солодощі, і має кислоту. А тепер уже ми пробуємо, як трошечки не вистачає, то додаємо ще трішки солі.
Борщ готує навмисне без зелені, аби вона не перебила смак. На все разом з приготуванням бульйону йде до години, каже господиня.
Ось такий червоний борщ буде.
За таким рецептом борщ у Малодівицькій громаді нині готують до півтора десятка господинь, каже Світлана Оніщенко. Це вона з'ясувала під час власного дослідження. Аби зберегти автентичний рецепт, жінка вирішила подати його на розгляд експертної ради, щоб внести до нематеріальної культурної спадщини області. Каже, ідею виношувала понад рік. Після початку повномасштабного вторгнення реалізувала її разом з колегами з Центру культури та дозвілля.
Одна людина дуже важко це, з цим справитися. Коли ви в гурті, коли всі разом і вас підтримує громада, то, звичайно, це тоді і їсться, і співається, <laughs> і, і рецепт іде <laughs> на славу, і борщ виходить.
Довести автентичність рецепта в Малодівицькій громаді таки змогли. Тож зараз чекають на документи, які засвідчать статус борщу «Тутешній» як нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини. На сьогодні до цього переліку входять двадцять два елементи, повідомила Суспільному директорка обласного центру народної творчості Надія Заваліна. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.